Віталію, розкажіть, будь ласка, чому ви зараз у Києві?
Я зараз у Києві, бо в Донецьку зараз не дуже спокійна ситуація. Для преси, для журналістів є вже кілька випадків, коли журналісти повинні мали виїхати з міста, ну, з метою зберегти безпеку якусь свою.
Вашому колезі, головному редактору, вашому спалили машину, наскільки ми знаємо, у вас теж неприємності якісь траплялись?
Так, неприємності почалися, коли у Києві почався Майдан, коли стали тітушки по вулицям ходити на мітинги, і небезпечно стало до преси. Було декілька випадків побиття, але ми думали, що з, з бігством Януковича це все закінчиться, але воно почалось ще гірше, коли розпочалися проросійські мітинги, і журналісти стали об'єктами агресії. От, взагалі, от, журналістка П'ятого каналу вже не ходить на жодні міри, на жодні заходи в Донецьку, тому що, ну, це <laughs> якось, як російською кажуть, чревато якимись побоями можна даже.
Заходи.
Наскільки серйозно все, то можна думати, що Україна втратила схід за такою логікою?
Ні, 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 ні. Зараз ще поки про це говорити рано, тому що е, кількість лояльного до України населення на Сході, вона все ж таки більше, ніж які, якихось антиукраїнських елементів. Але ситуація дуже серйозна і треба щось діяти, треба щось робити. Це не вирішиться само собою. Треба приймати якісь міри або не приймати їх, тому що можна об'явити, що ми проводимо антитерористичну операцію, нічого не робити. І це, це не виход.
Зараз зовсім інші гасла виголошують ці люди, зовсім інші вимоги, і нам треба, мабуть, зрозуміти регіон, в якому там велика частина справді людей, які приїхали з Росії.
Насамперед треба зрозуміти, що це протест соціальний в першу чергу, а Росія це для, для цих людей це не ціль, це, це вони нам якось поліпшити своє життя, і завдяки домінуванню російської преси їм вони думають, що в Росії життя набагато краще, але це, це не так, і вони думають, якщо, якщо відбудеться приєднання Донецької області до Росії, то їхнє життя покращиться. І, на жаль, Україна не змогла за двадцять років незалежності вистроїти якийсь свій інформаційний щит. І тому те, що зараз происходить, це результат цієї бездіяльності на протязі багатьох років. А насчет, що стосується історії, як жінка казала, то ну, взагалі-то в школі її у нас вивчають саме в такому форматі, як розповідала жінка. Але це двадцять років ще замало, щоб е, якось просвітити усіх людей. І...
Ну, тим більше не двадцять років тому почали говорити в школах, як мінімум, там про січових стрільців.
Ну, це вже таке питання дискусійне.
Ну, тобто, ну, ідея ще в тому, що в даному випадку чи асоціюють ці люди взагалі себе з Україною, це ж теж таке питання, тобто, може, їм просто байдуже.
Е, значної кількості байдуже. Розмови такі, мені все одно, буде Україна, не буде, будемо ми в Росії, я хочу там дешевий газ, долар, щоб курс знизився, і щоб там мій кредит я мог, міг погасити. От такі якісь побутові. І така апатія велика у суспільстві, навіть серед лояльних до України людей, вони не вірять, що вони можуть щось змінити власними силами.
Угу.
Вони думають, що все за них вирішить чи міліція, чи госапарат, але ми бачимо, що міліція не робить нічого майже, госапарат, держапарат паралізован частично, і, е, але вся надія залишилася, що ці люди все ж таки знайдуть собі сили, зорганізуються і дадуть отпор. Ну, взагалі, люди, ви чули, що люди кажуть референдум, федералізація, там, хунта, але вони, я, моє враження, вони не знають значення слів, які вони повторюють. Це слова, які їм вбили в голову політтехнологи, тому що ціль їхня – жити краще. Проблема та, що всі ці події, які відбуваються в нашій страні, в нашій країні, вони співпали з економічною кризою. Це як було дев'яносто перший рік, розпад Радянського Союзу, який багато в чому розпався саме з, е, із-за кризи економічної, що людям банально не, не було що їсти. І зараз також схожа ситуація, коли ну, люди бачать, що росте курс долара, вони, вони просто хочуть якось вижити, якоїсь стабільності. І от за цими словами вони бачать цей образ стабільності, якогось благополуччя.
Ну, вони згадують, наприклад, референдум, той самий момент, коли там до цього постійно декларували всі мешканці України, що голосування ці нічого не вирішують.
Так. Так, так. Референдум – це технологія Медведчука, всі ці, все це розуміють, направлено на розкол країни. Як може людина, яка раніше зовсім не цікавилась політикою, вимагати референдуму і думати, що він щось вирішить на ньому? Ну добре, вони кажуть про федералізацію, що нібито там хтось гроші забирає, але насправді ж ситуація не та. Насправді у нас найбільш самодостатні області, регіони – це регіон, регіони, які не мають важкої промисловості, це Полтавщина. І вони...
Але є міф навпаки, що Схід ніби годує.
Це також це результат політики партії регіонів, яка вигодовувала цей регіональний патріотизм з часів Щербаня ще. Вони казали, що ми годуємо. Це добре продовжувало канву цього радянського, радянських міфів. Ми шахтарі, якщо ми тяжко працюємо, то ми повинні там, ми всіх годуємо, нам всі щось должны, але це ж не так, тому що якщо, навіть якщо в Донбасі люди, ну, промисловість Донбасу виробляє В В П, в неї великий, це, це не означає, що то, що вона виробляє, це комусь потрібно на ринку.
Винні.
Ми знаємо, що вугілля, воно складується, багато держшахт працюють на склад, але людям про це не говорять. Їм кажуть, що Київ забрав в них гроші. Але навіщо вам федералізація, якщо ви без федералізації не можете поставити на місце своїх місцевих чиновників? Ви що, хочете зробити їх ще більш впливовими? Тобто, якщо там Іван Іванович брав хабарі за землю як чиновник там місцевий, то після федералізації він що, не буде їх брати? Як це вообще взагалі вплине на ваше життя?
Ну, історія взагалі не знає новітніх федерацій, наскільки я розумію. Тобто федерація – це просто країни, які там історично так склалося, що вони мусять співіснувати там в рамках одного державного утворення.
Ну так, є така версія, що федерації вони ніколи ще унітарні держави не становилися, не ставали федераціями.
Не ставали.
Навпаки, федерація – це був процес централізації якихось більш слабких державних чи напівдержавних утворень. І
Я дивлюся, там ще одне слово собі записали, теж цікаво, що ж, що ж це за слово.
це, це хунта, що завдяки російської пресі люди вважають, що в Києві сидить хунта. Але якщо б тут сиділа хунта, вони б вже всі сиділи десь там в автозаках, чи їх вивезли б на кар'єри. Це взагалі це смішно порівнювати Яценюка там з Піночетом, цю владу, яка там вагається, думає, що робити, не робити, стріляти, не стріляти, і порівнювати з якимись чилійськими диктаторами. Це дуже схоже на якийсь психоз, коли я розмовляю з людьми там зі Слав'янська, зі Краматорська, які ще не втратили свідомість, вони приходять на, на центральну площу своїх міст і бачать якийсь психоз. Люди чекають якихось бендеровців, якийсь правий сектор, навіть когось спіймали, об'яви... Ну, якщо правого сектора нема, то вони ловлять своїх сусідів і кажуть, що це правий сектор. Хоча вони знають, що це, допустимо, Сергійко, це наш сусід, і він жив з нами двадцять, двадцять років. Ну, доходить до абсурду якого. От коли у нас тринадцятого марта е, мітинг, забили людей, е, от вони заб'ють чоловіка, підбігають і починають шукати в нього паспорт, щоб подивитися, звідки він приїхав. А всі, всі люди, всі були донечани з Донецької області. Ну це які, дійсно якийсь психоз, це не подається якомусь розумінню нормальному. І правий сектор, де тут правий сектор? Я ходжу по Києву, я не бачу правого сектора, я не бачу озброєних людей. Теж, теж є хибна теза, що у Києві там люди почали стріляти, там чуть ли не з першого дня протистояння. А це ж не, неправда. Були якісь поодинокі, да, використання вогнепальної зброї, але це ж було після многократного побиття мирних демонструваль...
мирних протестувальників. І порівнювати ці ситуації це взагалі неможливо. На Майдані ніхто не, не підіймав зна... флага якоїсь держави, не змінював. В Донецьку ми бачимо постійно якесь знущання.
Ні, ну були прапори інших країн, але це не були прапори, під якими відбувався протест.
Ну, так, так.
Тобто це просто, ну...
Ну, я, якщо я підходжу там до здання е, державної адміністрації, я бачу, як там скінхед. Скінхеда в Донецьку взагалі не було, так, тому що вважаю, що це були громадяни Росії. Ну, нема у нас в Донецьку скінхеду. Знімає прапор там держави, да, і не може його зняти, і ріже ножом. І такого на Майдані не було. І вішає якийсь російський прапор. А зараз вони нам кажуть, що це, це те ж саме, що було на Майдані. Ні, це не те ж саме. Це інша кваліфікація. Якщо навіть е, людей з Майдана суді, судити там за статтєю, там, масові зворушення чи там супротив правоохоронцям, але тут інша стаття, тут сепаратизм явний, тут в деяких випадках там з боку міліції це зрада державі, і це порівнювати, ну, не можна взагалі-то.
Я нагадаю, що з нами у студії Віталій Сизов, журналіст «Новостей Донбасса». Пане Віталію, все-таки у сепаратистів, у людей зі зброєю, які відкривають вогонь, є реальний рівень підтримки на Сході?
Я думаю, підтримка, як казав пан соціолог, можливо, кожен п'ятий, але з цих кожен п'ятих силові дії, я думаю, мабуть, абсолютна меншість підтримує, тому що не може нормальна людина підтримувати, коли стріляють в співгромадянина. Якщо є якісь питання, треба їх якось улагоджувати іншими способами, можливо, в якийсь діалог вступати.
Тобто тоді хто ці люди, які приходять з георгіївськими, гвардійськими, точніше, стрічками до сепаратистів з російськими прапорами, підходять і висловлюють власну підтримку, або ті люди, які, наприклад, блокують військову техніку, хто вони тоді в цій ситуації?
Ну, якщо ми...
Звідки вони беруться?
Значна, значна частина місцевого населення, але якщо ми бачимо, то колони блокують там сто чоловік, сто п'ятдесят. Це для прикладу, там у Слов'янську сто тисяч жителів. Якщо, ну, сто, можливо, там і підтримують такі дії. Взагалі, по статистиці, міліції, яку вона давала на вихідних, на останніх, в суботу, неділю, в акціях протесту, ну, щодоби приймали участь десять тисяч чоловік на всю область. Це от, ось це їхня, так, ось це, ось це їхня підтримка.
На всю область.
Але е, проблема в тому, що Укра... проукраїнська громада не може організуватися і на їх пікет зробити свій пікет.
Ну, останні дні вже організовувалось, там в дві тисячі, наскільки я знаю, в Краматорську виходили на вулицю, тобто це вже щось.
Так, так, так. Люди вже розуміють, що якщо вони будуть сидіти, то вони можуть прокинутися в Російській Федерації. Плюс ключова роль В цій ситуації роль Росії, тому що ці люди, вони читають повідомлення про те, що російські війська на границі, чи під, це підігріває їх настрої, вони думають, що зараз вони, війська їх підтримують, зайдуть, вони думають, що вони можуть творити якісь беззаконні речі, і їм за це нічого не буде. І також, якщо б не спецназ у цій ГРУ, то вони б не наважились ні на штурм райвідділів міліції. Тобто цей протест був би мирним. Ну, ми, ми, ми ж чуємо, що там каже пан Медведєв, що у нас громадянська війна. Якщо він каже, то він нам її тут може якось <laughs> да,
Сам і зробити.
Стимулювати.
сам зробити.
Да, я нагадаю, можливо, хтось ще не знає, Віталік згадав про спецназ ГРУ, саме ці люди, які штурмують відділки міліції і адміністрації України, це представники, ну це вже багато заяв було українських силових структур, це представники російського головного розвідувального управління, спеціальні навчені диверсійні групи. Але все ж є певні там кількість мирних мешканців, які підтримують цих людей і блокують українську військову техніку, але
Є, є, є. Ну, за, є їхні аргументи, які ми не пустимо сюди правий сектор. Який правий сектор? Що ви...
ну, так само чутки навіть ЗМІ поширюють, навіть ЗМІ деякі українські центральні ЗМІ, які просто належать російським корпораціям, так, направді є видання, яке належить там Роснефті, не буду казати в прямому ефірі, можете в інтернеті пошукати, поширюють інформацію, чутки саме, саме ці публікують мало на головних сторінках. Так от, все ж є мирні люди, яких стріляти там, типу, не можна. Чи правильно в такій ситуації використовувати там військових з технікою?
Я думаю, що в такій ситуації військових треба використовувати, але десь як тримати їх як козир десь. Взагалі треба, ну я, я, я не військовий, військовим, мабуть, відніше, але треба діяти я, так, як діє спецназ Росії. Тобто невеликими групами, можливо, без якихось опознавальних знаків, вистежувати ці їхні групи, намагатись кого-то викрасти, якісь диверсії зробити, там зняти блокпост, а військових так, використовувати, тому що, як ми бачимо, це ефекту поки що не дає нікого, це тільки якась, якась ганьба. Але це природно, у нас в країні двадцять років не було ніякої війни, і вони не готові, вони просто не готові стріляти.
Наші військові не готові, їх не готувалися.
От, я не можу казати.
Угу. Маємо не так багато часу, хотів запитати, яку в цьому місцеві еліти відіграють роль, там пані там Неля Штепа, от такі от персонажі.
Ну, Неля Штепа – це такі маленькі місцеві еліти.
Ну, маленькі саме, я про них і говорю. Тобто, це ж вони мають певний авторитет на місці.
Вони мають певний авторитет, але от що робити тієї ж Нелі Штепі? От вона проснула, прокидається вранці, бачить, що в неї там міськвідділок захватили двісті озброєних людей. У неї є печатка, зам і все, там, і, може, сторожовий спец якийсь. І, і, що, і що їй робити? Звісно, вона біжить туди і розказує все, що вони хочуть почути. Що ви наші визволителі, там, ви такі класні, відпустите тільки моїх там співробітників. А потім приходять наші війська, вона каже, о, ви, ви теж молодці.
Я пожартувала.
<laughs> Так, так. Так, позиція така, у більшості вони чекають, але є декілька там депутатів, це особливо комуністична партія, яких можна прямо назвати пособниками окупантів. Ну це, це неприродньо, коли держава воює, да, а депутат до прикладу, облради Попова від комуністичної партії блокує військову частину. Це, і, і каже, що вона цим хоче запобігти війні. Ну це ж, це ж очевидні, ну, це видно зараз.
Ну, тут, я думаю, нашим глядачам пояснювати не треба. Хотів ще на...
Є, але є, до, до, до прикладу, є е, мер Красного Лімана, е, пан Перебийніс, який якось питає, ну, у нього в місті хоч досі висить український прапор над, над міліцією та на, над міськрадою.
Що зараз в нинішніх умовах може зробити Київ, київська влада?
Так, попунктно, тому що маємо зовсім пару секунд.
Попунктно треба чітко виробити інформаційну політику по відношенню до східних областей. Треба, ну, якнайшвидше локалізувати ці акції, ці очаги сепаратизму, бажано з меншою кількістю, ну, щоб не було людських жертв. І треба, треба доносити до тих людей, які здатні сприймати інформацію, але критично ставляться до центральної влади. Треба до них доносити, що ми не якісь бендерівці, там, що це не правий сектор.